5 червня на базі Коростенського центру професійного розвитку педагогічних працівників відбувся методичний практикум «Нова українська школа. Розумію, умію, роблю».
Пора канікул для педагогів – це завжди можливість удосконалити свої знання, працювати над професійним розвитком. Цей захід покликаний підсумувати всі ті надбання, які педагоги накопичили протягом 2 років провадження цієї концепції, а саме це 5 і 6 класи.
Зважаючи на велику кількість вчителів, тренінги проводяться паралельно на базі центру, а також безпосередньо у ліцеях міста. Вчителів розділили на 10 груп, у кожній більше 30 учасників. Сьогодні кваліфікацію підвищували педагоги Коростенського міського ліцею номер 7 та Коростенського міського ліцею номер 8.
Закінчився адаптаційний період, і тепер важливо проговорити, які методи спрацювали, що не пішло, який накопичився досвід, що кращого, які кращі практики взяти з собою далі в наступний цикл впровадження нової української школи базовий. Ми працюємо у співпраці із Житомирським обласним інститутом післядипломної освіти. Ними було підготовлено у місті 14 тренерів. Протягом червня буде за програмою, яка затверджена інститутом і розроблена Аллою Печенюк, завідувачкою лабораторії методичного забезпечення інституту. За цією програмою буде підготовлено 350 педагогів нашої громади.
Під час навчання вчителі навчальних закладів на власному досвіді відчули, що методи та рекомендації нової української школи працюють на краще. Наприклад, зустріч та знайомство педагогів з тренеркою та одне одним розпочалася одразу з методу, який називається «Технологія ранкових зустрічей». Учасникам було запропоновано проговорити своє ім'я та визначити свою суперсилу. По черзі вчителі записали свої якості. Таким чином відбулася взаємодія та знайомство. У результаті методичного практикуму було засвоєно три модулі – психолого-педагогічний, предметно-методичний та інформаційно-цифровий.